Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy Note чотири. Хто хоче таку копію, дивіться, сьогодні буде цікаво. Так, що у нас тут пишуть? У нас пишуть тут почти оригінал, все супер, все класно. Тут тільки така абревіатурка є. Не знаю, в оригіналі, мені здається, такого не буде. Так, що у нас тут пише? тридцять два гігабайта, Super AMOLED. Е- камери, як завжди, все круто, все класно, Quick Charge. Ну, типу, швидка зарядка. І в нас є наш класний Pencil, який нам допоможе в керуванні телефоном. Так, ось такий телефончик. Дивіться, хто, хто Note чотири має, а підпишіть, схожий, не схожий. До речі, він от реально відчувається в руці так класно. Ну, от, це не знаю, скло, може скло. Він, до речі, так непогано і дивиться непогано, і відчувається класно, так реально, блін, ну, класно зробили. Ну, тут трішки скрипить по корпусу. Тут, дивіться, все от такі фактура, тобто це не гладкий, це все фактура. Класно, тут от решітка, все хромовано, ну тут, бачите, вже зазубинка видно. Це наша, наш спалах і датчики, наші індикатори. Так, джек, інфрачервоний порт, який так не, не працює, це просто якийсь там муляж. Так, міні-ю ес бі і наш... Оба! Супер, я просто тримав і він щось собі там надумав. Так. Працює, бачите, ця штучка. Такий нюанс замітив, до речі, дивіться. Коли включений екран, тобто, якщо вам видно, от тут, бачите, такий світик. Тут і трішки тут. От. Десь видно, екран прижимає. Я не знаю, чи буде видно, чи не буде. Навряд чи буде видно. Навряд чи буде видно. От, бачите, ось. Ой. От він нажимає, такий сенсор прямо аж заходить під самий край, і ти от його просто береш рукою, тримаєш, він вже нажимає. Так, ручка наша працює. Запихаємо її назад, до речі, цільно металева, така прикольна насправді по відчуттях. Ну, він тут сенсор в нього шикарний. Працює коли потрібно і коли не потрібно. Йдемо далі. Дивіться, екран. Екран ай пі ес. Тобто все, все класно, все супер, реально екран Поганий. Втрачається трошки. Так. Йдемо в якийсь тест. До речі, екран такий непоганий. Ну, класний телефон, реально такий, якщо копія е, недорогий, то доволі непоганий. Давайте подивимося в систему. Samsung, MediaTek у нас стоїть шістдесят п'ять сімдесят два, тобто п'ятсот дванадцять оперативної пам'яті, що вже ж мало. Дуже мало. Йдемо далі. Що у нас тут ще є? Процесор у нас двох'ядерний. Стандарт. Двох'ядерний. Так, зараз я попробую налагодити, автоматом заберу. Там навіть щось працює. Так. Двох'ядерний процесор, <laughs> гігагерц на ядрі. Все стандартно, нічого нового. Як в всіх копіях. Так, тут все стандартно, ну подивлюсь батарейку, можливо, визначило скільки ампер. Не визначило. Ну, я сумніваюся, що китайці поставили більш ніж дві з половиною тисячі сюди. Ну, зараз ми спробуємо подивитися. Так, ідемо далі. Подивимося, що скаже по камері. От по камері пише дванадцять і шість. Дякую за рекламу. Подвійна реклама, за це потрібно подвійно доплачувати. Так, ідемо далі. Е, так, ну я сумніваюся, що тут такі розширення. Насправді є передня три і сім. Е, так, йдемо далі. Датчики. Ну, все стандартно. Приближення, освітлення і акселерометр. Магнітний, не знаю, є там, нема, навряд чи. Так. Йдемо в центр. Е, дактилоскопічний датчик, який має бути тут, а він якби там присутня така функція, типу можна щось там налаштовувати, але він не працює. Тобто ніякого результату від того немає. От, дивіться, я вам покажу. Менеджер. От ми додаємо. От я не розумію, може я щось неправильно роблю. От я прикладаю. Нажимати, от я нажав, все, бачите, зайшов назад. Так, давайте зайдемо ще сюди, подивимося, можливо, тут покаже справді камери. Тут зазвичай по-любому інтерполяція стоїть. Ну, грузить просто швидко, космічно. Так, ну тут нам показало дев'ять і два камера і три передня. Так, напевно, все-таки вісьмерка тут у нас стоїть задня, вісьмерка стоїть. Ну і передня стоїть три і два. Так, йдемо назад. Е, що, попробуємо щось зняти, сфотографувати. Так, от наша коробочка. Ми попробуємо її засняти, зазняти.
Ну так, і тут, до речі, була захисна плівка, я її зняв. Подивимося на фото. фото. Ну, фото такі, якби непогані. Ну, вісім мегапікселів, не більше, мені здається. Тобто явно не, не те стільки обіцяють. Так. Де наша камера? Відео знімемо. Знімемо відео. Раз, раз. Тест камери. Мікрофон. Зараз має сфокусуватися. От щось там сфокусувалося. Так, раз, раз, раз. Фокус. Є фокус. Є фокус. А ну по тапу. Да, є фокус по тапу, тобто, в принципі, камера доволі непогана. Так. Хорош. Подивимося на наше відео. Тут все стандартно. От, бачили засвіт. Так.
Раз, раз. Тест камери, мікрофон. Зараз має сфокусуватися. От щось не сфокусувалося. Так, раз, раз, раз. Фокус. Є фокус. Є фокус. Воно по тапу. Так, є фокус по тапу, тобто, в принципі, камера доволі непогана. Так.
Так. Телефончик, до речі, доволі непоганий. Це якби не брехали і поставили сюди б гіг оперативної пам'яті і чотирьох'ядерний стандартний процесор на один і три. І був би шикарний телефон, можна було б користуватися. Ну, до речі, це, це я або клацаю, або, ну, тут ж присутні багато всяких примочок. Дуже багато примочок. Wi-Fi, Bluetooth, все є. Е, навігація не працює, я думаю, сумніваюсь, що він тут є взагалі. Ну, тобто воно показує через інтернет, як завжди. Індикація є у нас ззаду, тобто є індикація пропущених викликів, ес ем ес.
Так. Дивимося обої. Пробуємо. Ага, обої у нас немає. Так. У нас є воздушный просмотр, мультиокна, быстрый ввод жести. Ну, як бачили, працює. Так. Палим движення, ну, динамік у нас.
Такий ще динамік так тут.
Так, в принципі, непогано. Якби він вартував тисяч так півтори, можна брати. Ну, не більше. Зараз китайфона можна якогось взяти за тисячу триста гривень, тисячу п'ятсот гривень, який буде, ну, хай, ладно, тисячу триста трошки за, занизив. Ну, тисячу п'ятсот гривень можна взяти от китайфона схожого по параметрам. Притом це буде насправді оригінальний якийсь телефон, який буде нормально зроблений, який буде відповідати майже своїм параметрам. Ну, китайці не без приколів. Ну, динамік такий. Ну, от якийсь, бачите, от я просто... В цих телефонах все нормально, тобто вони більш-менш адекватно зроблені, аби тільки все відповідало дійсності тому, що пишуть. Тобто я не знаю, хто любить такі копії, але, на мою думку, це якби не має змісту, тому що будь-хто, хто візьме в руки цього телефона, зразу розуміє, що це копія. І от якщо комусь, до речі, тут таке відчуття, що тут тач же, тач же як будто відклеюється. І там, як завжди, на, на двосторонньому скотчі. Телефони неякісні. Краще брати простого китайфона якоїсь стандартної фірми, яка постійно якісь робить нормальні телефони, яка тільки працює на свою репутацію, і, наприклад, там буде цікавіше, можна взяти нормального телефона за нормальні гроші. В цьому випадку ти не знаєш, що це за компанія, ти не знаєш, що це за телефон. Зараз попробуємо відкрити кришку, подивитися, що там у нас може на батарейці пише. Скільки тут батарейка? Ну, кришка стандартно відкривається.
О, у нас тут навіть на батарейці пише, що це наш прекрасний Samsung. Ну і як ми бачимо, як ми бачимо, що міліампер ніхто не написав. Міліампер тут не пише. А, три тисячі двісті двадцять пише. три тисячі двісті двадцять. Тут дивіться, у нас Samsung. Тобто модель ен дев'яносто один два нуль, три тисячі двісті тут вже батарейка, бачите, трішки там не вгадали, видно. Так, тут у нас microSD. Тут сім, антенка наша, мікрофон. Ну так все, в принципі, непогано на болтиках. Це все пластик. Такий твердий. Так, в принципі, все непогано. Ну, кришечка така гнучка. Зараз ми її попробуємо закрити. Так, крім того місця, де я вам показав, в принципі, ніде більш не скрипить, якби не люфтить. Більш-менш непогано зібраний. Ну так, не знаю, наскільки його вистачить. Ну що, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, щасливо.